Адміністрації. Абсолютно незрозумілі для нас. Знову повертаються люди, які обслуговували злочинний режим Януковича. Чому? Які претензії, за якими критеріями ви, Володимире Петровичу, оцінюєте людей, яких підбираєте на керівні посади? Хто вам дає такі пропозиції? З ким ви радилися? Чому громадськість обурена черговими змінами? Людина, яка підняла питання про зловживання в земельній сфері, коли не сплачувались податки, коли порушувалися, розорвались пасовища, почала пробувати навести порядок, тепер її міняють. Ви знову ставите дружину землевпорядника, який причетний до тих земельних порушень. Чому за її спиною знову витикається персона Мазурка, який очолював районну державну адміністрацію за Януковича, який не погодився з громадою і не подав у відставку? Чому ті люди знову приходять до влади? Нам не зрозуміло, ми хочемо вас спитати. Ми півтора тижні добиваємося зустрічі з вами. Ми від вас не отримуємо ніякої відповіді.
А ви теж чекаєте, щоб вийти до народу, поспілкуватися, то ви по кутках ховаєтеся.
Тому сьогодні ми підтримуємо людей, які зібралися тут. Хочемо, щоб відповідь була не задовго.
Якщо ви хочете бігати так, як сьогодні ми бігали по Луцьку, ви будете бігати кожен день. Ми вам обіцяємо.
А потім ще одне.
Ми вам обіцяємо.
А потім ще одне. За 51-шу бригаду.
Якщо ви будете ставити регіоналів до влади, ви будете бігати кожен день.
За 51-шу бригаду. Коли ми були на зібранні матерів, ви сказали за 51-шу бригаду. Вона мені отут сидить, 51-ша бригада. Наші діти гинуть.
Ганьба!
Мене дитина 5 місяців в зоні АТО знаходиться. Моя душа не спить. Я страдаю по її. А ви сказали, отут мені 51-ша бригада. Вона мені надоїла. Можна чи це слухати? За що тоді наші діти кров проливають? За що вони там страдають?
А за те, щоб губернатори бігали від народу.
За що? А ви втікаєте? Ви на зібранні матерів! Ви тоді втекли від нас! Ми бігли за вами, ловили! То ви підтримати нас, як матерів, ви не підтримали. А дійсно, як голова адміністрації, вона з нами і спить, і встає, і ділиться, і дзвонить з тими дітками, яку дійсно до власті прийшла мама, яку вона нас вислуховує, яка ділиться, це ратно стосується, яка ділиться, вона не вгадає ночі, днем, помагати не знає чим.
Це Ратнівська.
То її треба убрати, бо така не підходить. Нас є там, який махінаціями кармани набивав і ходив горілку пив, шивав. Його туди поставити. Бо ж де справедливість прийшла до власті.
Синочка, синочка доставлять.
Нельзя так. Треба людей вислухати. Треба вислухати людей, запитатися думку людей. Чи то як розумно зробити, але не так, як вам вигідно. Наші діти кров лють. Наші діти кров лють, ви це розумієте? Нас ми мами, нас дуже жалості хватає. Я знаю, що мужика жалость і біда в штанах тільки. А в нас в душі, бо ми носили 9 місяців. І що це таке мама?
Ви розумієте те чи ні? І отак все робити і втікати. Ви на зібранні матерів тоді втекли, ми вас відогнали, ви втекли. Оказались ви швидші і розумніші.
Спортсмени треба.
Да.